Ну да, давайте поговорим.
Здоров.
Здравствуйте.
Добрий вечір.
Вы откуда будете?
З України.
Уже. Я с России.
З України. І що? І що, про що ти хочеш говорити з українцем?
Я хочу о чем поговорить. Чего не хватает-то нам?
<laughs> Я не знаю. Це ж Росія. Там багато чого не вистачає.
Вы по-русски не разговариваете?
Ні.
Почему?
Оце.
Вы же меня понимаете прекрасно.
Чому я російською не розмовляю? Бо тому що це мова вбивць, насильників і колаборантів, і окупантів.
Ёбаный.
Прикинь, отак сталося. Через одного ідіота, яким сказав: вперед, вбивати українців! Там нацисти, їх потрібно всіх вбити. А ви як ці барани, бе, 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 і погнали.
Ну, вы не правы.
Хто на кого напав?
Зачем вы в НАТО пошли?
Хто на кого напав?
Зачем?
Хто на кого напав?
Зачем вы пытаетесь вооружаться, блядь, против нас?
От хто на кого напав, от хто на кого напав, це і не правий.
Зачем? И чем здесь это? Да как? При чем здесь это-то?
То я ж тобі кажу, хто на кого напав, це і не правий.
Вы, вот, понимаете? У вас Майдан, блядь, в 14-м году.
Хто кого вбиває?
Чё? Заебись.
Хто кого вбиває?
Майдан, заебись в 14-м году. А вы чё, Донбасс ебашили 8 лет, нахуй? Заебись.
Хто кого вбиває?
Кто кого? А вы Донецкую область ебостали, нахуй. Тоже нормально все.
Хто кого вбив?
Или там что, сепаратисты были, или российские войска?
Сепаратисти були, так, були сепаратисти.
А какие сепаратисты-то вы приедете?
Які бігали, які
Вы были в Донецке? Вы были в Донецке вот эти года?
були сепаратисти, які бігали з прапорами іншої держави.
Вы были в Донецке?
Це сепаратизм називається.
Чего, блядь, какой сепаратизм? Они щемились, блядь, от нахуй, от вашего, блядь, вашего этого желто-блакитного, блядь, прапора, нахуй.
Не знаєш, що таке, не знаєш, що таке сепаратизм?
Щемились, блядь, все, нахуй, в Донецке.
Не знаєш, що таке сепаратизм?
Ебашили по Донецку, блядь.
Не знаєш?
Я знаю.
Ну то скажи мені, що таке сепаратизм?
Я знаю.
Сепаратизм. Давай далі.
Те, кто не признает власть,
Своїми словами. Своїми словами давай.
те, кто не признает власть в вашем Киеве ебучем. Кличко у вас маразматик, блядь. Сырский, блядь, который перечисляет, нахуй, он деньги, нахуй, в Россию. В Россию на лечение родителям перечисляет. Ваш Сырский, блядь.
Сепаратизм – це політика та практика відокремлення частини території держави з метою створення нової держави.
Мгм. А чего вы их не называете? А кто? Почему вы Сырского не называете предателем?
Сепаратисти бігали з прапорами чужої.
Сырского почему вы не называете предателем?
Слухай, сепаратисти бігали з прапорами чужої держави.
С какими? С российскими?
Ти де живеш? Ти де живеш? На Росії?
Российскими?
Ти де живеш на Росії?
Да.
Якій ти республіці живеш?
Какая разница?
Велика? Бо тому що це Росія, це є федерація. Це не є країна, це є федерація, це є об'єднання республік. Якщо ти не в курсі.
Вам зачем знать, где я живу, в принципе? Я же вас не спрашиваю, где вы живете.
Я кажу,
Мы сейчас разговариваем за общее, правильно?
ні, ми говоримо про те, що країна Росія і її республіки напали на незалежну країну і вбивають людей за їхнім етнічним походженням. Тому що вони розмовляють українською мовою.
Вот смотри, подожди, я понял тебя, я понял, подожди, тормози. А почему ваши войска, блядь, ебашили по Донбассу? Почему?
Що таке Донбас, знаєш?
Сепаратисты, блядь, сепаратисты, которые вот таких вот, как ты, бандеровцев нахуй не приняли?
Так, вбивали сепаратистів,
Или Крым?
вбивали сепаратистів, окупантів.
Или Крым? А чё? Какие в пизду оккупанты?
Війська вбивали окупантів.
Пизду какие оккупанты? Вы же ваши граждане не приняли.
Ні, вбивали окупантів.
Но потому что они хотели разговаривать на русском языке. На русском языке хотели говорить. А вот ты, который сейчас сидишь и говоришь, блядь, це не мы, блядь, нахуй, хуйма, блядь.
А ви навіщо навіщо ви обстрілюєте свої нафто...
Вот таких, как вы, они хотели отгородиться.
Слухай, а навіщо ви обстрілюєте?
Потому что вы, блядь, бандеровцы, нахуй ебаные.
Та чекай, та не говори зі мною в унісон. А навіщо ви обстрілюєте свої бензозаправки, нафтозаводи? Навіщо ви обстрілюєте?
Кто обстреливает?
Ну навіщо ви обстрілюєте свої нафтові заводи?
Ебать, а вы не обстреливаете, нахуй?
Ми ні. Ми що, ми в Україні живемо, ми не в Росії живемо. Ви нащо ви обстрілюєте НПЗ свої?
Понятное дело, блядь. А ваши беспилотники не летают, что ли, по нашим нефтеперерабатывающим заводам?
Де Росія, а де Україна?
Нихуя. А ты сам-то в себе приди, блядь. Ты заговори уже по-русски, нахуй. Я же вижу, что ты понимаешь.
Ти скажи
И ты понимаешь, и я понимаю, что ты понимаешь.
Так я розумію те,
Ты просто какую-то хуйню поришь. Вот честное слово.
що ви фашисти.
Все, это вы бандеровцы, блядь.
А знаєш, слухай, а я люблю говорити, я коли фашист зайшов на чужу землю, він не розумів мови цих людей, які проживають на тій землі.
Да.
Коли фашист зайшов у Францію, він розумів французів? Ні. Коли фашист зайшов, та слухай, я договорю.
Нет, погоди. Ты почему не в армии?
Коли фашист зайшов на територію, коли фашист зайшов на територію Росії, він теж мови не розумів російської, правда?
А ты почему не в армии? Ты же возраст.
Бо тому що він окупант. Так само і росіяни, окупанти, вони знаходяться на чужій землі, тому і не розуміють мови громадян цієї землі. Understand me?
А, блядь. Да я тебя понимаю прекрасно, очень прекрасно понимаю.
Та бо тому що я знаю, що росіяни розуміють українську мову. І деякі росіяни говорять, що вони не розуміють, значить вони пиздять, що не розуміють.
Россию хуй.
А в тебе дуже страшний акцент.
Россию хуй. И вот ты по факту, ты почти по-русски говоришь.
Дуже страшний акцент. В тебе
Вот ты хуйню.
дуже страшний акцент. А звідки в тебе такий страшний акцент?
Чего? Еще раз.
А чому в тебе такий акцент?
А какой должен быть?
Я не знаю, ну це не твоя рідна мова.
Ты думаешь, что я не россиянин, что ли?
Ти зросійщений просто.
Нет.
Ти зросійщений. Так само, як чеченець є зросійщений, удмурт є зросійщений, казах є зросійщений, українець є зросійщений.
Это как? А, не, не, ты ошибаешься.
І коли українець спілкується російською мовою, в нього є акцент. І коли казах спілкується російською, в нього є акцент. І коли кримчанин спілкується російською, в нього є акцент. А коли українець спілкується своєю рідною мовою, в нього акценту немає, в нього є діалект. А я тебе ще раз запитаюся, звідки в тебе акцент?
Слушай меня сейчас, пожалуйста. Слышишь меня?
Чую.
Хоть головой кивни вот так вот, нахуй, что ты меня слышишь.
Говори, говори.
Ладно, все, давай. Давай, я сейчас выпью, знаешь за что?
Давай вип'ємо за те, щоб Путін здох.
Нет. Нет.
<laughs> Випій, давай. Тоді буде мир.
За это не пью.
Слава Україні.
Знаешь?
Що?
Нет. Слава России в составе Украины.
Де?
Нет, точнее, Украине в составе России, блядь.
Що таке Росія? Росія. Росія, що таке?
Это.
Росія.
Давай, подожди, стой, стой. Фу, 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 фу. Тормози. Давай, короче, знаешь, за что выпьем? За мир.
За те, щоб хуйло здохло. Слава Україні.
Нет, давай лучше выпьем за мир.
Слухай, а звідки ти знаєш, а хто дав поганяло хуйло?
Ты меня слышишь, нет?
Добре, окупант, щоб ти мучився в страшних муках, щоб ти здох. Все, іди нахрен. Мені з тобою абсолютно не цікаво вже.